Вітаю! Я показувала вам нашу ліщину звичайну, яка дає смачні поживні горішки, які мають назву фундук. Хочу вам зараз показати ще один вид ліщини. Це велике дерево, яке називається ліщина ведмежа або турецька. От подивіться, які в неї супліддя, правда, такого суворого досить вигляду, і не дарма. Отакі втворюються всередині горішки. Вони їстівні, поживні, але через те, що шкаралупа дуже товста і горішок маленький, їх ну, незручно їсти і вони майже не вживаються в їжу. Дерево саме, якщо наша ліщина – це зазвичай високий кущ, то ліщина ведмежа – це дерево, яке може виростати до двадцяти п'яти-тридцяти метрів, має таку плотну, гарну пірамідальну крону, і її деревина має рожевий відтінок, дуже цінується в виробництві меблів. Тому раніше це дерево в природі було майже повністю знищено і занесено до Червоної книги багатьох країн. Розповсюджене дерево в природі на Балканах, Кавказі, Гімалаях і на півночі Ірану. Зараз культивується в парках, в садках, де їх висаджують, ну, в вигляді алей, декоративні дерева з гарною плотною кроною.